Серед мальовничих придеснянських лук, золотих полів і зелених лісів в самому серці Чернігівщини розташована Куликівська селищно-територіальна громада. Вона ще доволі молода, але прогресивна, відкрита і перспективна. Створена сьомого лютого дві тисячі сімнадцятого року, вона налічує у своєму складі двадцять три населені пункти. Сьогодні тут проживає близько п'ятнадцяти тисяч жителів. Громада має достатній запас трудових та природних ресурсів, розвинуту соціальну та транспортну інфраструктуру і, головне, вигідне географічне положення. Територією Куликівської громади проходять автотраса Чернігів-Пирятин, яка сполучає її з Черніговом, Ніжином, та залізнична магістраль, яка сполучає громаду з Черніговом, Ніжином, Києвом та іншими містами України.
Куликівська громада має багато переваг і перспектив для потенційних інвесторів. Ми громада дружня до бізнесу, ми компактні, маємо добре транспортне сполучення і сприятливий клімат. Найбільш перспективними напрямками розвитку сьогодні вбачаємо сільське господарство і туризм.
Сьогодні на території Куликівської громади працюють двадцять сім агроформувань різних форм власності, які займаються вирощуванням зернових і технічних культур, тваринництвом. Пріоритет для громади – переробні підприємства. Вони є основним джерелом наповнення бюджету. Куликівщина вже має позитивний досвід такого господарювання. На території громади багато років успішно працюють великі підприємства з переробки м'ясної, молочної та іншої сільськогосподарської продукції. Також на території громади за два останні роки з'явилися сучасні і комфортні бази відпочинку, розроблені цікаві туристичні маршрути, але ще є багато можливостей для інвесторів. Громада може запропонувати вільні земельні ділянки для створення ландшафтних парків чи парків розваг, приміщення для відкриття закладів з розміщення туристів і гостей, інших туристичних об'єктів. Ваш бізнес точно запрацює в Куликівській громаді. Ласкаво просимо до Куликівки!
Ми готові доводити на практиці, що наша громада дійсно дружня до бізнесу. У нас хороші перспективи і ми готові до співпраці.